Вони хочуть, щоб її почули прямо у кожному куточку світу. Вирішення своїх проблем. Туз мечів відрізає все непотрібне. Російська влада дуже сильно боїться, що США і Великобританія об'єднають свої зусилля проти Росії. Це зубожіння, це втрата ресурсів, втрата влади і втрата впливу. Вони хочуть якось домовитися за спинами щодо вирішення питання війни в Україні. Російська влада дійсно дуже сильно боїться, що Трамп введе санкції. Тут, по-перше, сама персона Залужного їх дуже сильно дратує, тому що для них це символ нескореності, і на початку війни він створив для них дуже сильну перешкоду щодо втілення усіх їхніх планів. Розчарування від того, що вони ще тоді не змогли його усунути, тому що він їм ну дуже сильно муляє. Вони і намагалися його у минулому усунути, і ще будуть намагатися у майбутньому це зробити. У дорозі приходить вежа, як руйнування, як знищення. У них є великий острах. Вони бояться саме повернення Залужного, тому що тут така активна воєнна карта. Був максимальний вкид інформації для того, щоб ця інформація спрацювала на наше населення. Бачите, тут вся прям родина велика. І тут у нас і відлюдник, і карта місяця. Місяць завжди це про обман, це про маніпулювання свідомістю, маніпулювання думками, вплив на ось ці думки, вплив на свідомість. І бачите, як вкид якоїсь ось цієї нової інформації для того, щоб отримати бажане. Тут, бачите, прямо група людей працювала над цим, щоб регулярно у наш інформаційний простір вкидати таку інформацію, щоб по п'ятірці мечів роздмухати ненависть і роздмухати ось такі конфліктні ситуації всередині нашого населення, щоб ми один одного гризли. Саме на це все це і направлено. Тобто по місяцю, тут у нас старший дуже сильний потужний аркан, ми орієнтуємось саме на цю карту. Це карта, як я вже сказала, обману і неправдивої викривленої інформації для того, щоб нами маніпулювати і нашою свідомістю. Тому давайте не будемо на все це вестися, і ці інформаційні вкиди у майбутньому теж будуть, і їх буде дуже-дуже багато. Це все може посилюватися, тому що ви ж знаєте нашого ворога. Тому не реагуймо і сприймаємо все тверезо. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу у описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!